Вітаю націю, <clears throat> вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Сезон фактично, і мені трошки пощастило, прийшов доволі цікавий об'єкт. Я нагадаю вам, що я все ж таки сантехнік, що конституційник я лише тому, що поруч з нами немає інших конституційників. Їх, ну як точніше є, але всі вони люди, які працюють, які багато роблять руками і які не є якимись професійними політиками. Всі ми просто втомилися від того, що нас дурять, що нас намагаються постійно виставити якимось дебілами, кретинами і все таке інше. Розповісти нам, що в нас в Україні самий дебілкуватий народ, який тільки можна собі уявити. Вітаю, пане Олександре. А я постійно там бачу навпаки, що ми нормальні люди, які вміють працювати руками, які вміють використовувати голову за призначенням. Ми здатні робити висновки там, де нас вже фактично надурили, задурили і ввели в оману, в облуду, а ми все одно викарабкуємось. І тому я хочу сказати, в нас саме працьовитий народ з тих народів, які я знаю. Може, я не дуже багато знаю, але я так встиг трошки подивитися. У нас люди, які можуть відірватися від станка, від сохи і все ж таки увімкнути свій мозок і вирішити ту проблему, яку нам демонстрували як абсолютно надскладну проблему, і вирішити її неможливо. А потім, коли ми вирішили цю проблему, як той Нестор Махно там пішов, там, завалив там тих білих, завалив червоних, повернувся і знову сіяти, знову працювати. Ну, от приблизно щось подібне відбулося і в мене. От для тих детективів, які дивляться і кажуть, а що він без окулярів? Ну, пробачте, ще ж існують контактні лінзи. От так в мене зламались окуляри, і поки я не знайшов нормальні окуляри, які мені подобаються, я поставив контактні лінзи. От зараз я 30 діб в мене будуть, ну, менше, пані Зою так само вітаю. 30 діб я буду ходити в контактних лінзах. Спробую менше все ж таки. І за цей час мені треба встигнути зробити окуляри. До чого я веду? Да, я трошки пропав, <laughs> пробачте. Три доби я працюю на об'єкті. Це такий от 130 квадратів будиночок. Мені треба обв'язати 11 радіаторів, поставити електрокотел, поставити бойлер, встановити, зробити розводку холодної гарячої водички, зробити теплу підлогу, там розмотати, підключити. І я якийсь час буду цим питанням зайнятий, тому що це, ну, нормальний такий шмат хліба.
А вже ж впускати таку можливість не можна. Я дуже вдячний тим людям, які мені допомагають, але, пробачте, кинути роботу і сидіти тільки на шиї у людей – це абсолютно некоректно, це, ну, брудна річ, і тому, в принципі, в мене є руки, тому я працюю. От я зараз взяв цей об'єкт, він доволі далеко від міста, ну як, він поруч з містом, але від мене це далеко. Мені туди їхати 23-24 кілометри виходить. І бува таке, що от я перед цим я заїжджав, залишався там ночувати для того, щоб більше зробити. От я достатньо швидко зараз працюю. Я сподіваюся, що я зроблю цей будиночок десь приблизно за пару тижнів, але все одно це обсяг роботи дуже великий і треба відволікатися. Да. А для тих, хто слідкує не тільки за, як там я написав, не тільки конституційний процес, да, от якщо цікавить пані Олесі, так само я дуже вам дякую. Шпаклювати. Пане Сергію, ні, шпаклювати там нормально зроблена машинна штукатурка, там і, скоріш за все, стяжка теж буде машинна після теплої підлоги. Далі. Йдемо далі. Я сподіваюся, що я доволі швидко це зроблю, але все ж таки є і конституційні речі, і в суботу, я так гадаю, що ми будемо проводити ще одні збори в місті Дніпро і створювати орган місцевого самоврядування ще одного району в місті Дніпро, а в неділю в нас будуть ще один або два райони, знову ж таки, в місті Запоріжжя. У нас там дуже класно працює емісар конституційного процесу, і я в шоці від працьовитості цієї людини. Я хочу привітати пана Володимира. Я дійсно в захопленні від того, наскільки ця людина переймається, наскільки він боліє цим процесом, наскільки якісно він працює з людьми. І от в нас вже три райони Запоріжжя є, які утворили органи місцевого самоврядування, і ще два, якщо творцю буде, скажімо так, будь ласка, творця, то ми в неділю ще два райони відкриємо в місті Запоріжжя. В цьому сенсі Дніпро трошки поки що відстає. Ми більше пропрацьовуємо роботу самих органів місцевого самоврядування в місті Дніпро, а от активація територіальних громад в нас відбувається трошки з запізненням. Хоча ті, що активовані, вони більш розкриті, скажімо так, більш їх можливості активовані. Інші райони дуже якісно і по Запорізькій області, в районах там ведеться робота. В нас в Дніпропетровській області ведеться така активна, красива робота.
Ми ведемо дуже потужну і якісну роботу. Я вдячний пану Костянтину Філатову з міста Кам'янське за те, що він підхопив як таку добру ініціативу, і разом з Олександром Базілєвим вони рухають вперед доволі яскраву ініціативу. Це ініціатива утворення Конституційної колегії українського народу. Для тих, хто не може зрозуміти, що це таке, я вам скажу, що є ще одна колегія, тільки вона вже не українського народу, а вже держави Україна. От колегія держави Україна – це Конституційний суд України. Судом він названий, але, в принципі, тут від суду не дуже багато. Це дійсно колегія. І якщо ви відкриєте Конституцію України і спробуєте прочитати про Конституційний суд України, ви не знайдете в ньому згадки про те, що Конституційний суд України є органом. Цього немає, тому що Конституційний суд України – це колегія. І якщо Конституційний суд України, він не лізе в установчу владу, а розглядає дії законодавчої, виконавчої, судової влади на відповідність до самої Конституції України, то в той же самий момент в нас практично не існує, в нас, у українського народу, практично не існує інструментів, які дозволять нам якісно проаналізувати безпосередньо використання установчої влади. От декілька прикладів, коли було захоплення установчої влади українського народу, наприклад. Да? Тобто ми знаємо про те, що Верховна Рада України розширила повноваження як він там називається, Кабінету міністрів України і внесла в 116 статтю два пункти 9.1 і 9.2. В силу цього Кабінет міністрів України отримав право самостійно, без дозволу українського народу, утворювати центральні органи виконавчої влади. Що це таке? Не було таких повноважень, але вони виникли. Хоча ми знаємо, що на підставі 6 статті Конституції України органи держави України мають діяти виключно в межах визначених для них повноважень. Права Верховній Раді України український народ не надавав використовувати установчу владу. Це виключно законодавчий орган. І в той момент, коли законодавчий орган Верховна Рада України влізла в установчу владу українського народу і розширила повноваження так званого Кабінету міністрів України, що вона зробила? Вона виконала захоплення державної влади, установчої влади. Що саме установчої влади українського народу. Хто буде займатися цим питанням? Скажіть мені, будь ласка. Конституційний суд України не надав коментар до цієї події. Це і не його компетенція. Цим має займатися орган українського народу, додержавний орган, а саме Конституційна колегія українського народу, тобто довірені фахівці, які мають проаналізувати всі випадки захоплення влади українського народу, надати оцінку, надати рекомендації, а іноді і прийняти міри для того, щоб ми, український народ, не чекали бунтів, там всяких повстань, а спокійно, логічно проаналізували, зробили потрібні висновки і довели рішення українського народу до виконання. Не буде виконано, ми будемо знати, що робити. От зараз я дуже вдячний пану Олександру Базілєву і пану Костянтину Філатову, що вони цю ініціативу рухають. Я з величезним задоволенням долучаюсь до роботи над цим документом і а вже ж мається на увазі положення про Конституційну колегію. І, а вже ж, незабаром, коли будуть відбуватися установчі збори по утворенню Конституційної колегії українського народу, я з задоволенням долучусь. Так само я запрошую всіх конституційників України, хто переймається цим питанням. Я маю вас завірити, що це абсолютно не командний центр, ніхто нікому не підпорядковується. Це виключно дипломатична платформа, на яку в рівному статусі можна прийти. Людина, яка, наприклад, може і очолити якийсь виконавчий орган цієї конституційної колегії, вона буде виключно координатором, вона не буде надавати накази. І вона вже ж не зможе, там виключно там, ну, така, от, знаєте, бюрократія, да, більше, там, канцелярська робота більше. Тобто організація установчих зборів, організація засідань, не більше того. І тому я запрошую всіх конституційників, незалежно від того, погано ви до мене ставитесь, добре ви до мене ставитесь, в принципі, ви про мене, можливо, нічого не знаєте. Все одно, ви почули, я вас запрошую. От, ну так от коротенько вийшло, да? І по роботі розповів, і про все інше. Поговорили і про конституційні речі так само. Тому, будь ласка, не слухайте ніяких там казок про те, що я наче десь в Барселоні, що на мене напали. Все це в цей момент ви мене трошки плутаєте з паном Олександром Золотухіним, це боєць аргумент, псевдоаргумент, людина з достатньо яскравим минулим, а вже ж в цьому минулому можна надавати різні оцінки, але повірте, коли люди діють, вони дійсно беруть на себе відповідальність за події. От в якийсь момент ви не можете прогнозувати, що буде далі. Ви в бою, ви в зіткненні, і ви маєте вирішити питання зараз. І пройшло там 5 років, через ці 5 років ми починаємо дивитись назад і казати: о, тут ти помилився, тут ти не помилився. Це дурня, це неможливо в той момент вирішити питання, помилишся ти чи не помилишся потім. Треба вирішувати зараз. І, можливо, деякі речі, які робив Айдар, а це дійсно бойовий підрозділ, під який багато хто примазується, багато злочинців. От, можливо, сьогодні деякі там події того часу можна аналізувати і сказати, а отут недостатньо чисто. Так, таке можливо, але в той самий момент це дуже добра людина, це фаховий адвокат, професійний юрист. Він зараз знаходиться в Іспанії, і він Так само знаходиться він навіть там опинився як політбіженець, він був змушений тікати. І що ви думаєте? Український Інтерпол відпрацьовує завдання ФСБ Кремля і намагається витягнути пана Олександра Золотухіна в Україну для того, щоб вчиняти якісь там дії над ним. Хоча Іспанії вже повідомили, що пан Олександр Золотухін, він не тільки фаховий юрист, він не тільки політичний біженець, в нього є додатковий статус, він вже є консулом від українського народу, від цілком конкретної структури, це виконавчий комітет урядотворчих зборів громади українського народу, Київський національний конгрес. Така складна назва, але це ті збори українського народу, які відбулись, вони продовжують діяти, і ми намагаємось використовувати ті маленькі, дуже маленькі можливості, які надає така структура, для того, щоб, по-перше, захистити людей, які дійсно захищають український народ і українську державність, а по-друге, спробувати все ж таки вивести український народ, засновника держави Україна, цілком конкретним і, скажімо так, повноважним представником серед інших народів на світовій арені. Бо сьогодні український народ на світовій арені ніяк не представлений. Сьогодні там дипломати від Української Радянської Соціалістичної Республіки замовчують той факт, що вже 24 роки на українській землі діє незалежна державність. Ну, про це трошки пізніше ми ще поговоримо. Мої слова підтримки пану Олександру Золотухіну, всім іншим політбіженцям, які знаходяться на сьогодні за межами України, не мають можливості повернутись, бо їх персональні вороги, злочинці, які розкрадають майно українського народу, саму грабують українську державність як таку, в політичних сенсах також. Всі ці люди на сьогодні використовують весь силовий потенціал для того, щоб знищити своїх персональних ворогів. От, ну, трошки пізніше про це. Поки що я хочу, щоб ви розуміли, незалежно від того, що я змушений працювати руками, заробляти собі на хліб, крім цього, я все одно встигаю контролювати якісь такі речі, і, а вже ж, ми не сидимо, ми працюємо, ми намагаємось встигнути, зробити якомога більше, захистити український народ. Вже погано записувати телефон, тому я роблю перерву, ще побачимось. І завтра побачимось, і післязавтра побачимось. В мене все гаразд. Ніхто не переслідує, ніяких утисків мене або людей, які пішли моїм шляхом, немає. Я не знаю чому, бояться, но Нема. Все добре. Тому не хвилюйтесь, в нас все в порядку, ми контролюємо цей процес, наскільки це можливо. І живіть за Конституцією, я вас дуже прошу. Дійте, не сидіть на місці. Беріться до справи, є класна дорога. Ця дорога не маленька тропа, не якась там нора кротова. Це нормальний шлях, по якому може проїхати танкова колона. Вставайте на цей шлях, ведіть свої населені пункти, утворюйте органи місцевого самоврядування. Незабаром величезна, надвеличезна подія – Український конгрес місцевого самоврядування. Ми можемо це зробити. Ми вийдемо нормально, зберемо всі реально конституційно утворені органи місцевого самоврядування. Ми приймемо національну хартію місцевого самоврядування. Я вам нагадую, що українське місцеве самоврядування має конституційно набагато більше можливостей, ніж, наприклад, місцеві та регіональні влади в Європі. І якщо є Європейська хартія місцевого самоврядування, національна хартія буде виглядати потужніше, тому що Європейська хартія місцевого самоврядування надає народам менше можливостей. Тому ми будемо приймати національну хартію, ми будемо підкреслювати права українського народу на установчу владу, і ми будемо запрошувати всі органи місцевого самоврядування. Достатньо буде утворитись, просто прийняти національну хартію, ратифікувати і входити в Український конгрес повноправним представником. Запрошую, живіть за Конституцію. Давайте разом все ж таки впровадимо Конституцію в державі Україна. Ліквідуємо весь той, невідомо як його назвати, послід радянський, приберемо його і утворимо нормальну державу. Будемо жити як люди. Запрошую вас. Живемо за Конституцію. На все добре. Ще побачимось.